Мої вітання, шановні підписники Фабрики новин, а також усі наші глядачі. Долучайтеся до перегляду наших інтерв'ю на платформі Фабрика новин. Мене звати Василь Пехньо. Закликаю вас поставити лайк до цієї розмови, тому що далі говоримо з військовим експертом Петром Черником. А також принагідно, окрім підписок та лайків, закликаю вас ставати спонсорами нашого YouTube каналу. Кнопка «Спонсорувати» під цим відео. Отже, розпочнімо розмову із паном Петром Черником. Мої вітання вам.
Слава Україні!
Героям слава. Пане Петре, розпочнемо із того, що говоримо з вами в історичний період часу на фоні приїзду Володимира Зеленського до Сполучених Штатів Америки, першого покидання країни президентом України в часі широкомасштабної війни. Відтак, ось цей візит президента Зеленського, як його нам слід сприймати? Як той жест, до речі, ну на фоні того, що він летить туди, все більше і більше новин з'являється про величезну фінансову допомогу, військову допомогу, яку Сполучені Штати Америки виділяють Україні. Відтак, чи можемо ми говорити про те, що черговий якийсь переламний момент зараз відбувається у цей історичний період, що Штати готові підтримувати нас аж до нашої перемоги в війні проти Росії?
Однозначно так, і головний історичний момент полягає в тому, він насправді історичний, і ми його по-справжньому осмислимо ще не сьогодні, а через який час. Те, що московська недоімперія терпить своє остаточне оформлення як країна-лузер. Тобто Російська Федерація стала на шлях свого кінцевого занепаду, і я не маю ні найменшого сумніву, що цей гігантський колос, котрий стоїть на глиняних ногах і розхитується у першу чергу українськими збройними силами, обов'язково упаде. Питання лише коли, за яких обставин це станеться. Оце єдине, що я не можу спрогнозувати. Але ми однозначно бачимо останню судому московського імперіалізму.
Утім, ця одна остання судома, за словами українського головнокомандувача Валерія Залужного, може бути доволі неприємною для нас. Всі розуміють, до чого я веду. Це той фінальний ривок, на який може здійснити Росія з боку чи то Білорусі, чи то з півдня нашої держави, чи то зі сходу. Той згаданий ривок, новий широкомасштабний, про який сказав Залужний у виданню The Economist, 200 тисяч на одному із напрямків наприкінці січня, початку березня. Наскільки ця загроза може бути серйозною?
Вона і буде серйозною, її жодним чином не можна нехтувати, як стверджує великий китайський мислитель Сунь Цзи. Не треба чекати, що ворог не нападе. Ворог нападе в обов'язковому порядку. Треба робити все можливе, що коли він нападе, ціна для нього стане непомірною. А насправді ціна для московського імперіалізму уже непомірна. Вони несуть безпрецедентні втрати з часів Другої світової війни. Ось уже на носі, думаю, завтра, післязавтра ми перетнемо відмітку у 100 тисяч особового складу. Історія нічого подібного не знала не тільки в них, а взагалі на планеті Земля, за винятком хіба що Ірано-Іракської війни у 80-х роках, де з обох сторін загинуло по понад мільйон людей. Буквально кілька цифр. У Північній Кореї, так званій Корейській війні 50-53 року війська ООН втратили 40 тисяч особового складу. У В'єтнамській війні Сполучені Штати Америки з 64 по 75 рік втратили 58 тисяч особового складу. Той самий Радянський Союз у десятилітній війні в Афганістані втратив у межах 15,5 тисяч особового складу. А Сербія, яка вела свої недоколоніальні війни майже 10 років в 90-х роках, втратила 35 тисяч особового складу. І це які великі історичні часові показники – 10 років і більше. А тут ще року немає і 100 тисяч, не кажучи вже про техніку, майже 90% усього їхнього танкового парку, який був боєздатним на початку війни, умогилений чи перетворений у брухт на нашій території. Нагадаю, у тій самій афганській війні за 10 років Радянський Союз утратив усього-навсього 143 машини, а літаків і гелікоптерів по 120 в тих межах приблизно, в той час, як вже в Україні літаків поза 280, а гелікоптерів поза 260. І ці цифри можна проводити нескінченно довго. Це насправді щось безпрецедентне, але є один важливий нюанс. Маємо дуже добре усвідомлювати, що тиранія, котра б'ється на смерть, вона насправді буде битися на смерть. І московський недоімперіалізм у стратегічній пастці. Він тверезо усвідомлює, що якщо вони зазнають класичну воєнну поразку в Україні, то Путін найімовірніше втрачає своє життя, а Російська Федерація може стати на шлях свого розпаду. І тут насправді є глобальна світова головоломка, бо в першу чергу англосаксам треба знайти таку формулу, щоб режим ослабити, а то і прибрати, але не допустити розпаду у політичному сенсу Російської Федерації. Тому неймовірно важко. І я, мій особистий погляд, моя особиста позиція, що попри те, що звір смертельно поранений, він ще все ж таки б'ється, запас міцності у них доволі великий і видихати нам ще не доводиться.
Чекайте, ви зараз сказали цікаву річ. Ви зазвичай, пане Петре, говорили про те, що перемогою України і забезпеченням гарантією нашої безпеки на майбутні роки буде якраз розпад Російської Федерації. А зараз ви кажете, що Захід має знайти формулу, можливо, щоб навіть зберегти Російську Федерацію.
Я сам собі жодним чином не суперечу. Я стверджую, що буде нашою абсолютною перемогою, і повторю своїх власних 5 тез, які в ході оцих 7 місяців цього шаленого інформаційного марафону вдалося сформулювати. От як є 5 пальців на руці, то, на мій погляд, є 5 принципів, які остаточно дозволяють нам казати, що ми видихаємо. Перше, це розпад цієї країни на 15-20 держав. Друге, у них забирають абсолютно усю ядерну зброю, і тактичну, і стратегічну. Третє, ми вступаємо в НАТО. Четверте, те, що утвориться на місці там якоїсь Московської республіки, чи як воно буде називатися, не важить. Це і так буде велика країна поза мільйон квадратних кілометрів площі, десь із населенням 50-60 мільйонів, відсічуть від нафти і газу, і від Сибіру, тобто від дармових ресурсів. І четверте, і п'яте, вони щонайменше два покоління, а це 40 років, будуть проходити так звану санацію, очищення. В першу чергу в ідеологічному сенсі, так як це проходила нацистська Німеччина і імператорська Японія після Другої світової війни. Це абсолютні показники, підкреслю, абсолютні. І я на них стояв, стою і буду стояти. Але тут якраз і головоломка, а як їх досягнути? От як цього всього досягнути? Розуміючи, що розпад Російської Федерації моментально, кардинально, колосально підсилює такого монстра, який теж, до речі, прокинувся до світової гегемонії, як Китай. У Росії, особливо в Сибірі, в порожньому Сибірі, він порожній. А нагадаю, що Сибір – це територія у 13 мільйонів квадратних кілометрів, це більше, ніж Китай. Китай у межах 9 мільйонів квадратних кілометрів. І там живе усього-навсього якихось 30-33 мільйони населення. А ресурси там такі, що собі важко уявити. В 40% усього, що є на планеті Земля. І найцінніший, найголовніший ресурс – прісна вода. Одне озеро Байкал – це 25% прісної води всієї планети Земля. В той час, як вся планета Земля – це 3% прісної води від усієї решти, від усіх океанів. Людство росте, прісна вода буде безцінним ресурсом, і уявляємо, що ті всі ресурси переходять до нового монстра. А Китай нічим не краще, ніж московський імперіалізм. Це великий міф вважати, що якась там є китайська модель економічного чи соціального, чи політичного розвитку. Так, Китай продемонстрував суперекономічний ріст, але у своєму змісті він нічим не змінився. Пригадаємо, як вони завойовували, точніше, Тібет, який був незалежним. Пригадаємо, що вони робили з уйгурами. Пригадаємо, що вони робили своїм власним населенням під час так званої цієї культурної революції Мао Цзедуна. Там взагалі були божевільні експерименти навіть з горобцями боролися, бо ті, мовляв, їхні урожаї з'їдали, і навіть на зламі 50-х, 60-х років перебили всіх горобців. На наступний рік гусінь з'їла усе, що могла з'їсти у частині рослинності. 30 мільйонів китайців померло з голоду. І що? От і що? От як оцю головоломку розв'язати? От як її розв'язати? Плюс, пам'ятаємо, падає будь-яка політична система, різко з'являється вакуум у влади. Скільки у світі знайдеться крайніх терористичних організацій, починаючи від Талібану, закінчуючи Хамас, Хезболла і ІДІЛ, які вирішать поборотися за російські ядерні арсенали?
Відомо, де вони всі є, але Росія надто велика, щоб все різко взяти під контроль. Тому насправді головоломка, і моя позиція жодним чином не суперечить одна одній. Є 5 принципів, які дозволять нам кінцево видихнути, але найскладніше питання, як їх досягнути.
Так, зафіксували, зрозумів. Повертаючись до тієї арифметики, про яку ви говорили, про втрати Російської Федерації, які ось фактично складуть по факту 100 тисяч бійців убитими. Чи існує в законах, правилах ведення війни, в логіці ведення війни щось, що може нам сказати, ну, наприклад, от така цифра, це вже є безповоротна точка неповернення для, наприклад, Російської Федерації, що це точно означає їхню поразку? Чи, зрештою, ну, як ми і читали нещодавно у виданні New York Times, Путін готовий класти і класти свої війська, і для нього психологічною такою межею може стати 300 тисяч, наприклад, солдатів. Чи вже від 100 можна робити якийсь відрахунок, пане Петре?
300, 400, 500 мільйон. Не важить. Для московського імперіалізму не важить. Вони ніколи не рахувалися із своїм солдатом, і вони ніколи не вважали солдата за цінність. Це, до речі, що дуже гарно підкреслив американський генерал Джордж Паттон, командувач Третьою армією на Європейському театрі воєнних дій Другої світової війни. В одному із листів своїх дружин він написав приблизно таке: росіяни – це дуже особливий чи специфічний народ. Вони не цінять життя свого солдата, вони хронічно хворі на алкоголізм, і з ними не може бути ніякої цивілізаційної розмови. Десь приблизно так він висловився. І знову ж таки складна математика, як дивитися на оцей процес. Ми намагаємося на них дивитися як на якесь цивілізаційне утворення з точки зору класичної європейської парадигми, класичного європейського мислення. Дійсно, у сучасній воєнній науці є таке поняття, як третина неповоротних втрат. Тобто, якщо умовно утратили, підрозділ утрачає більше, ніж третину особового складу, то він вже вважається небоєздатним, і це вважається неприйнятні втрати. Але знову ж таки, це дуже все специфічно залежить від держави, від історичного періоду, від способу мислення. І от знову ж таки, росіяни мають щось неймовірне у частині, що стосується розуміння логіки поля бою. Ніколи їхні солдати, я привів оці слова Джорджа Паттена, не вважався цінністю. Більше того, в них є власний історичний наратив, який звучить наступним чином: «Техніку спасай, бабы солдат еще нарожают», або «учиться военному делу настоящим образом». Тобто непідготовлений особовий склад можна кидати у бій, і хай він там собі вчиться, як воювати. Пригадаємо бої за Сталінград, скільки люду московська тоді держава кинула у бій абсолютно непідготовлено. Знаменитий їхній снайпер Василій Зайцев, про нього є дуже гарне кіно зняте «Ворог біля воріт». Першу свою рушницю, це при тому, що був унікальний чоловік у частині уміння стріляти із рушниці, здобув практично голими Руками. І таких випадків можна привести безліч. І пам'ятаємо найголовніше правило виживання будь-якої тиранії, підкреслю, будь-якої тиранії. Будь-яка тиранія виживає тільки тоді, коли має лояльність свого власного населення. Як тільки ця лояльність втрачається, тиранія гине в обов'язковому порядку. Пригадаємо, в яких тяжезних муках помер Муаммар Каддафі. Він помер такою смертю, що тяжко навіть про неї говорити, а не те, щоб її осмислити. Пригадаємо, що зробили з Саддамом Хусейном, которого банально повісили, голова відлетіла. М'якші варіанти, м'якші. Хосні Мубарак, єгипетський президент, який 6 років відсидів у тюрмі, і Слободан Мілошевич, який за загадкових обставин помер у європейській тюрмі, підкреслю, у європейській. І московити це дуже добре усвідомлюють, особливо їхня еліта. Вони ж знають, що якщо їм вони програють, їм кінець. А в Гаагу, от гарантую, в Гаагу Путін не піде. Хіба знайдеться хтось, поки що не можу зрозуміти хто, хто зуміє до нього підібратися, його арештувати і в цю Гаагу його передати. Нагадаю, два нацистських генерали, генерал-полковник Альфред Йодль і фельдмаршал Вільгельм Кейтель підписали подвійну капітуляцію. Один 7 травня 1945 року, а другий 9 травня 1945 року, того самого, бо Сталін наполіг, що так має статися. І що з того? Обох повісили. Підкреслюю, обох. А Кейтель ще й дуже тяжко мучився під час його страти, бо не зразу йому шию зламало, так як то мало бути, і він ще півгодини умирав у тяжежних муках. Ну вони ж це всі приклади пам'ятають і в Гаагу не підуть. А якщо так, то насправді головоломка. А як виходити із цієї стратегічної пастки? Для них ідеальний варіант – це така собі своєрідна Північна Корея. Чи така формула можлива цілком? Але знову ж таки, ми тоді не видихаємо, бо якщо Російська Федерація зберігається, якщо у них є ядерна зброя, якщо вони далі управляють своїми колосальними ресурсами, навіть якщо завтра з тюрми вийде Навальний, поверне нам Крим, виведе війська із України, то я вам гарантую на 100%, вони не підуть думати, чому вони цю війну почали. Вони підуть думати, чому вони цю війну програли. А отже, наші діти і онуки приречені знову воювати. І отже, повторю вдруге, бо це насправді фундаментальна філософія, як досягнути оцих п'яти принципів одночасно, оце головоломка. Але є таке ж явище, як історичний випадок. Він також присутній у Наполеона Бонапарта на цей момент є гарний вислів. Випадок єдиний володар Всесвіту. Більш ніж упевнений, що український вузол, а це вже вузол, я не знаю, як його розв'язувати, поки що не розумію, буде розрубаний, а не розв'язаний. Питання лише коли, але те, що це відбудеться, це 100%.
Пане Петре, зі стратегічного погляду опустімося так до оперативно-тактичного. Зараз маємо конкретні заяви і конкретні розуміння того, що є у нас небезпека із півночі зі сторони Республіки Білорусь. Мали також зустріч двох диктаторів Лукашенка та Путіна. Відтак, Інститут дослідження війни каже, що начебто Путіну не вдалося схилити Лукашенка до участі його силами, хоча ми і так розуміємо, що Білорусь бере участь у війні, але саме військами Республіки Білорусь не вдалося схилити їх до участі у війні. Утім, і генерал Залужний, і багато експертів говорять про те, що ця загроза не те, що реальна, вона буде виконана на 100%. Нове повномасштабне вторгнення якраз із території Білорусі. Станом на зараз, що ми маємо? Пересування танків, 23 танків Т-80, про що писали у спільноті «Білоруський Гаюн». Маємо те, що Білорусь ось обмежила доступ до 3 районів Гомельської області. Ви як військова людина сприймаєте це як підготовку до наступу, чи це далі якісь такі показова гра м'язами, спроба ухилитися Лукашенка або що?
Лукашенко буде робити усе можливе, щоб все ж таки не вступити у сухопутну частину цієї війни, бо, як ви слушно зауважили, Білорусія таки перебуває з нами у стані війни, бо важкі удари ракетні по моєму рідному Львові здійснюються із їхньої території. Це очевидний факт, який не треба доводити. Тепер давайте ми розберемося, а що ж у них є, що було, бо, як казав великий Ніколо Макіавеллі, якщо хочеш знати, як буде, вивчи, як було. Я би хотів нас відмотати час до початку цієї війни. Велике угруповання з Білорусі таке зайшло на територію України на початку цієї війни, у першу чергу у Чорнобильську зону, навіть там у Рудому лісі шансів викопали. Я ще раз підкреслюю, наскільки в них божевільний спосіб мислення. Тверезо мислячі люди не можуть нічого подібного зробити. Тобто в радіоактивній зоні, котра підтверджена як радіоактивна, і вони всі, якщо туди зайшли, то вже зрозуміло, що вони смертники, але вони все ж таки туди зайшли, наскільки в них парадоксальна, нецивілізаційна логіка. Так от, для того, щоб по-справжньому вдався другий штурм офіційно, умовно у бік Києва, їм треба щонайменше 40-тисячний корпус. Це щонайменше. Так, між іншим, підкреслю, 40-тисячний корпус – це більше 820 танків. Це більше 2,5 тисяч бойових броньованих машин. І найголовніше, це в межах 900 стволів артилерійських і, що найпринциповіше, це авіація. Бо у перші дні величезні ударні хвилі як тактичної авіації, маю на увазі їхній гелікоптер К-52 «Алігатор» і Мі-24, так і ударні штурмовики Су-25, а також такі винищувачі бомбардувальники, як Су-30, Су-34, Су-35, зайшли у наш повітряний простір. Тепер вони цього зробити не можуть. От не можуть, це неможливо. Зайдуть, все абсолютно буде збито, підкреслю, абсолютно все. Ми поки що маємо труднощі із збиванням крилатих і балістичних ракет, але в частині гелікоптерів і літаків ми тут однозначно маємо повний паритет. А отже виникає питання, цього всього немає. Там є максимум одна механізована дивізія до 15 тисяч особового складу. Ну що таке 23 танки при потребі у 825? Ну що це таке? Ну це ніщо. Але разом з тим ніхто не відміняє їхнього божевілля. Чи можуть навіть цих людей кинути на убій? Можуть. Бо якщо вони це зроблять, то для них це буде убій, підкреслю. Вони тоді не змогли переламати хід війни, що нас застала зненацька, що ніхто не бачив того напрямку, а він стався і ми відбилися. То за 10 місяців Київ перетворений у багатоешелоновану фортецю, а північний кордон – це така собі унікальна новітня лінія Маннергейма, суттєво посилена і суттєво покращена. А якщо спробують у бік Західної України, це взагалі божевілля, бо там всього-навсього дві робочі дороги, то як працювати на дорогах з допомогою FGM-148 Javelin і NLAW ми навчилися. Підуть – це акт суїциду. Чи можуть вони на цей акт суїциду піти? Можуть. Їхня логіка не розгадується. Чи це переламає хід війни? Не переламає. Чи відволіче наші сили і засоби? Відволіче. Чи буде дошкульно і боляче? Буде. А це тільки відтермінує їхню агонію і смерть.
Пане Петре, в такому випадку на завершення, от у вас є розуміння не те, щоб сценарію завершення війни, а самого часових рамок завершення війни, тому що ми впродовж цих 10 місяців чули різні оцінки. Наш головний розвідник Кирило Буданов казав, що цілком реально все завершити до літа наступного року. Після виходу інтерв'ю Валерія Залужного у The Economist всі почали думати про те, що та ні, це, вочевидь, затягнеться дуже і дуже надовго, тому що якщо наш генерал говорить, що росіяни готують значні резерви десь за Уралом, так як вони це робили у часі Другої світової війни, то це означає, що війна надовго. Financial Times, відоме видання, пише чергову публікацію, та й про це вся західна преса пише. Путін хоче тривалого конфлікту. Відтак, за тим малюнком бойових дій, за тим театром бойових дій, які ми нині маємо, чи є у нас можливості зробити коротшою зробити цю війну і завершити її, ну, бодай так, як говорить Буданов, до літа наступного року? Чи все ж таки зараз ви бачите перспективи, які складаються до того, що Путін може затягнути нас у дуже довготривалу війну?
Тільки давайте я відокремлюся від Путіна. От я від нього відокремлюся, бо це тільки рефлексія його народу, його нації. Насправді Путін колективний. Ми воюємо не з Путіном, і це ще одна викривлена реальність, яку ми чомусь, на жаль, самі собі створюємо. Ми воюємо з колективним московським імперіалізмом. Це дуже важливо. Не буде Путіна, буде Пригожин, не буде Пригожина, буде Шойгу і так далі, і тому подібне. А тепер повернемося до початку нашої розмови, чи точніше до середини нашої розмови. 5 принципів моїх власних, котрі сформульовані аналітично. Якщо вони не складаються, наступна війна, навіть якщо ця фаза війни закінчиться умовно у березні, травні, квітні, наступна фаза через 10, 15, 20, 30 років гарантована, підкреслюю, гарантована. Це неминучість, це станеться. Це обов'язково станеться. Тільки 5 принципів, котрі складаються в один фокус, відміняють війну з ними. Якщо вони не складаються в якійсь історичній перспективі, то вони далі підуть готуватися до наступної фази війни. Тобто, чи ця фаза закінчиться, може закінчитися на весну, початок літа цього року, може. Чому? Їхній воєнно-промисловий комплекс направду став на шлях свого кінцевого буксування і занепаду. І вони дійсно не матимуть серйозної техніки, щоб воювати, але мають майже 5 мільйонів людей мобілізаційного ресурсу. І ми сьогодні обговорили, наскільки це серйозно і наскільки ніхто там із людьми рахуватися не буде, і бунтів там внутрішніх теж я не бачу. Отже, знову ж таки, унікальна така, знаєте, дихотомія нероздільна. З одного боку маємо 5 принципів, тільки тоді ми видихаємо, а з іншого боку головоломка, як їх досягнути. Мій загальний персональний висновок, він дуже складний, він, направду, складний, але я спробую його спростити. Українська державність є, вона витримала. Удар найголовніший, її ліквідацію, бо саме таку мету ставили перед собою росіяни. Тепер найголовніше і фундаментальне питання. Нам не треба чекати, буде чи не буде наступна фаза війни. Те, що наступна фаза війни буде, має бути константою мислення суспільного щоденного. Треба розробляти такі технології і методики оборони, щоб якщо знову хтось посміє, і вони в тому числі цю війну розв'язати, в обов'язковому порядку потерпіли поразку. От над чим треба думати. От тут лежить філософія нашого успіху. Приведу конкретний приклад. Сучасна держава Ізраїль. Воюють з 1948 року день у день. Підкреслю, день у день. Нема дня, щоб там хтось у когось не стріляв. Отак воно у них є. І тим не менше побудували прекрасну, процвітаючу, заможну країну в оточенні ворогів. 10 мільйонів ізраїльтян і навколо майже 2 мільярди ворогів. Підкреслюю, мільярди, щоб ми собі усвідомлювали, наскільки це глобальні аспекти. Звичайно, не без підтримки США, але і ми маємо таку підтримку США, яку, напевно, тільки і ізраїльтяни мають, більше ніхто. От як треба дивитися на ці проблеми. А коли ця фаза війни закінчиться і в який спосіб розв'яжеться, Я не знаю, і цього не може знати ніхто, ні найсвітліша розум планети Земля. Але те, що це буде, це 100%. І переможець буде тільки один. Підкреслюю, тільки один. Або ми переможемо, або вони. Ну вони не можуть перемогти. Я слідкував за одним з їхніх генералів, не буду казати прізвище, у нього є унікальний вислів. Він мені дуже сильно сподобався, коли вони вже починали цю війну, то він сказав, дослівно так, перейду на їхню мову: «Проиграть нельзя, выиграть невозможно». От в такому вони логічному тупіку, і вони з нього не вийдуть. Ще раз підкреслю, цей Гордіїв вузол не буде розв'язаний, він буде розрубаний. Питання лише коли і з яких обставин.
До речі, навздогін до ваших слів про те, що потрібно думати про світовий порядок і про облаштування Росії після завершення цього епізоду війни, як ви висловилися у своєму нещодавному інтерв'ю, секретар Ради нацбезпеки та оборони Олексій Данілов в виданні «Українська правда», він якраз сказав, що створений цілий підрозділ у межах РНБО, який працює над майбутнім для того, щоб якось впливати на ті процеси, які будуть відбуватися у Росії після перемоги у цьому епізоді війни. І це я якраз звернув увагу, це дуже цікаві моменти, на які потрібно підкреслювати і справді над чим потрібно працювати. Спасибі вам, пане Петре, за те, що долучилися до цього спілкування на платформі «Фабрика новин». Закликаю усіх наших глядачів писати ваші думки у коментарях, що ви думаєте з приводу проголошених тез в інтерв'ю. Також підписуйтеся на YouTube канал, ставте лайки до цього відео, поширюйте його просторами українського YouTube і ставайте спонсорами «Фабрики новин», якщо у вас така можливість є. Мене звати Василь Пехньо, кажу вам на все добре, величезне спасибі.